Одразу три часи чекають на нас в сьогоднішньому уроці. Але не хвилюйтеся, буде супер легко та цікаво. Ви все зрозумієте без жодних проблем і будете вміти орієнтуватися одразу на всі паралелі часів Continuous. Буде і past, і present, і future. Вам необхідно буде зрозуміти один маленький нюанс, і ви без проблем будете вміти жонглювати цими часами, часовими формами continuous. Hi everyone, welcome or welcome back. Отже, ви вже бачили мої відео про Present Simple, Past Simple, Future Simple. Отже, паралель Simple в нас з вами вже закрита. А сьогодні ми закриємо паралель Continuous. Ви будете знати, що, коли і навіщо. Почнемо ми з Present Continuous. Я впевнена, ви вже знаєте, але нам необхідно буде пригадати для того, щоб на неї зараз накласти Past Continuous та Future Continuous. Згадуємо, в якій ситуації нам потрібний буде час, часова форма Present Continuous. Наприклад, коли ми говоримо про щось, що відбувається прямо зараз. Уявімо собі, Пітер телефонує Джеку і каже: "Hi, Jack! How is life? Як життя?" А Джек таки йому відповідає: "Couldn't be better." Краще і бути не може. Couldn't be better. I am sipping my pina colada and looking at the ocean. I'm sipping. Я посьорбую свою піну коладу і споглядаю на океан. I'm sipping my drink and I am looking at the ocean, тому що він саме це зараз і робить. Розмовляє по телефону і споглядає на океан. Тобто одна з ситуацій Present Continuous – це коли ми щось робимо саме зараз і ми про це говоримо. І отже, я можу сказати, я зараз дивлюся телевізор. Як я це скажу? I am watching T V. Я є в процесі. Пригадуйте, continuous – це якась така довга дія, вона показує нам процес. Я всередині чогось робління, робіння. Я зараз дивлюся. I am watching. Більше про ситуації використання Present Continuous ви знайдете в цьому відео, тому що це не єдина ситуація, звичайно ж, коли я щось зараз роблю, можуть бути інші ситуації, то в цьому відео я дуже детально про це розказую. Але зараз нам знадобиться формула побудови Present Continuous. І ви знаєте, будь-який виконавець дії, чи то I, чи то він, чи то вона, he, she, it, you, we, they, На другому місці нам необхідна буде форма дієслова to be, а ми знаємо, що в present це або am, is, are, і дієслово з закінченням ing, тобто показує ось цей процес, якась довга дія. І звертайте увагу зараз, увага, дієслово to be, наголошую. Тому я цьому дієслову приділяю так багато уваги. У мене на каналі є декілька відео про дієслово to be. І ось саме, якщо ви зараз уважно мене послухаєте, ви зрозумієте всю паралель. Я впевнена, що ви вже здогадуєтеся навіть. Отже, нам потрібно буде дієслово to be. Ми знаємо present continuous форми am, is, are. Давайте згадувати, які форми дієслова to be в past і future. Звичайний, звичайний past, звичайний future. Звичайно ж, якщо це past, was, were. Якщо це future, то це will be. І тому, якщо я зараз дивлюся телевізор, I am watching T V. А якщо я дивилася, я була в процесі, тоді я скажу I was watching T V. І, звичайно ж, якщо я буду в процесі, то, відповідно, я скажу I will be watching T V. І всюди нам зустрічається закінчення ing, ing до дієслова, що, власне, і показує цю тривалість дії. Ну, тобто весь continuous разом з дієсловом to be і разом з інговим закінченням показує цю всю тривалість дії. Друзі, якщо ви плутаєтеся з дієсловом to be, якщо ви не знаєте його форми, то зараз призупиняйтеся. Тому я так багато ем, уваги йому приділяю, тому що на дієслові to be тримається вся англійська мова. Якщо ви дуже-дуже добре орієнтуєтеся в його формах, а ви спочатку, будь ласка, якщо не знаєте, то подивіться відео про am, is, are, спочатку три форми, потім наступне відео в минулому, теперішньому і майбутньому часі, і потім ви можете подивитися всі-всі форми дієслова to be. Тому що далі будь-яка наступна тема в англійській мові нашаровується саме на дієслово to be, також на дієслово to have, але на to be дуже-дуже багато тем нашаровується. Тому треба дуже добре знатися на його формах, тому, будь ласка, зверніть увагу на всі ці відео. Якщо ви їх вже бачили, ви добре орієнтуєтеся, то поїхали далі. Отже, ось наш є процес. Я дивлюся зараз I am watching T V. Я дивилася вчора I was watching T V. І I will be watching T V – це я буду. Але ж яка різниця між паралеллю simple та паралеллю continuous, особливо там, де past і future, так? Ось саме зараз ми і побачимо. Отже, past continuous нам знадобиться в наступних чотирьох ситуаціях, і ми зараз на них подивимося детально, покроково, з прикладами, звичайно ж. Отже, перша ситуація.
Як ми вже і побачили, continuous позначає процес. Отже, ми використовуємо past continuous for action in process для дії в процесі, тобто яка тривала, увага, at a stated time in the past, в якийсь означений, про який ми знаємо, розуміємо, якийсь конкретний час в минулому. Наприклад, at six seventeen p m у шостій сімнадцять вчора ввечері, yesterday evening. Що робила Сьюзен? Susan was cooking lasagna at six seventeen p m yesterday evening. Вона почала, наприклад, о шостій, і вона конкретно о шостій сімнадцять вона була в процесі. Коли вона закінчила, ми не знаємо. Ми просто говоримо, що в цей конкретний момент вона була в процесі. We were having dinner, а ми м- вечеряли, ми мали вечерю. Ось в ту конкретну хвилину і годину. Ми були в процесі. Ми не знаємо, може, ми вечеряли півгодини, ми, може, ми сиділи піввечора там, але ось в той конкретний час ми були в процесі. John was composing an email, an email. А Джон в таку годину був на роботі і писав імейла. Ось так от, він пізно працював. He was composing, and він був в процесі. Так, друзі, увага, процес в якийсь конкретний період. Або улюблений момент зі школи, я пам'ятаю, як кров застигала в жилах <laughs> в цей момент, коли була якась довга дія, а інша дія її перервала. О Боже, як складно. Дивіться, друзі, дійсно, була якась, був якийсь процес, він такий собі тягнувся, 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 а інша дія раз і сталася. То в нас є довга дія і коротка дія. Є процес і коротка дія. Так ось, Сюзанна, Сьюзен was cooking lasagna. Вона була в процесі, вона її готувала. Це не швидка справа ту лазанью приготувати. Susan was cooking lasagna. When? Коли? Її подруга їй подзвонила. Телефон отак от взяв і задзвонив. Так? Вона собі готує, готує і о, чує, телефон дзвонить. When her friend called her. Вона просто взяла і подзвонила. Це коротка дія. We were having dinner when the courier came. Кур'єр прийшов. Якусь нам там Посилку приніс. Courier came, ми можемо сказати courier arrived. Він просто взяв і прийшов. І постукав чи задзвонив у двері. Ми були в процесі вечері, а він собі прийшов і постукав. Швидка дія. John was composing an email. Джон писав того імейла, йому треба було подумати, то був імейл до клієнта, треба було красиві слова підібрати, він був в процесі. When the lights went out. The lights went out. Вимкнулося світло. Це ж швидка дія. Це щось таке раз і вимкнулося світло. Отже, процес і коротка дія. Процес past continuous, а коротка дія past simple. Є цей момент? Я думаю, є. Далі, наступна ситуація. Дві паралельні дії, два процеси, які відбувалися паралельно. Згадуємо, Сюзанна готувала, до неї задзвонила подруга, і вони ж розмовляли довго і нудно. Отже, вона готувала і розмовляла. Дві дії відбувалися, два процеси. Multitasking. Susan was cooking lasagna while she was talking to her friend. І ось тоді, коли процес і процес, тоді ми говоримо while, протягом. Навіть слово таке має таку природу довгу. While. When – то є якесь таке швидке слово. When і далі коротка дія. А тут довга дія. While she was talking to her friend. Вона готувала і розмовляла. We were having dinner while it was raining. Ми е, мали вечерю протягом того, як ішов дощ. Дощ собі йшов, він був в процесі, а ми вечеряли, ми були в процесі. John was composing an email while he was having his coffee. Він собі приготував каву, пізно працює, спати йому вже хочеться, а імейл треба написати. Отже, він собі посьорбував свою каву і писав. Два процеси, дві паралельні дії. Ну і четверта ситуація – to describe the atmosphere in the introduction to a story. Ем, той момент, коли ми хочемо розказати якусь історію, ми її так починаємо, ем, наче дає, задаємо тон, атмосферу. One day I was sitting in a cafe. Має бути артикль, пропустила. I was sitting, я собі сиділа, так?
Я була в процесі, я там сиділа, I was reading, я читала книгу, and having my coffee, і мала свою каву, пила каву. The sun was shining, світило сонце. Да? Я навіть розказую це повільно, тому що ми хочемо, наче погрузити нашого співбесідника, нашого слухача в цю атмосферу. Так? І ми так описуємо, розказуємо ось цей процес, що відбувалося. The sun was shining brightly and I was enjoying my time. Я мала гарний час, я насолоджувалася своїм часом. When щось швидке сталося. Suddenly someone screamed. Хтось закричав. І так починаються horror stories, жахливі якісь е, історії. Хтось закричав. Це була така миттєва дія, коротка дія, так? І це є past simple. А все, що до того відбувалося, так було. Процес ми розказували. Так? Ось це ще одна ситуація до past continuous. Я думаю, не складно, так? А коли ж нам необхідно буде використовувати Future Continuous? І зараз вже показую, буде всього три ситуації. А якщо вам це відео подобається, вже, вже все зрозуміло, цікаво, обов'язково поставте лайк. Лайк. Ось такий. <laughs> Це дуже-дуже допомагає цьому відео далі просуватися, щоб більше людей побачило цей корисний урок. Дякую. Отже, три ситуації до використання Future Continuous. Не лякайтеся, це не все не так складно. Отже, перший момент. Так само, як і Past Continuous, для дії, яка була в процесі, а в даному випадку буде в процесі в якийсь конкретний момент в майбутньому. Так само це може бути шість сімнадцять вечора, тільки завтра. Що буде Сузана робити? Вона буде готувати знову лазанью, знову почне о шостій, і в шостій сімнадцять вона буде в процесі. She will be cooking lasagna. А ми будемо їсти. We will be having dinner. Джон буде працювати. Нещасний Джон. Постійно працює. John will be working. Він буде в процесі. Конкретний момент в майбутньому. Окей. Друга дія. For an action which will definitely happen. Для дії, яка точно станеться in the future, в майбутньому, зрозуміло. As a result of a routine or arrangement. Як результат якоїсь рутини або домовленості. Тобто ви знаєте, що це точно відбудеться, ви знаєте, що ви будете щось робити, ви будете в процесі чогось робіння. Наприклад, ви говорите дружині своїй, чи чоловіку, чи кому завгодно, no need to go to the shop. Не треба йти до магазину.
I will be passing by the supermarket after work. Я буду проходити повз. Я буду минати супермаркет після роботи. So I can buy whatever is needed. Тож я можу купити, що б там, що б не було б нам необхідно, я все це можу купити, бо я і так знаю, що я буду проходити. Я це роблю і так кожного дня. Я завжди після роботи йду повз супермаркету. Отже, і завтра, чи там, ну, ну хай буде завтра або післязавтра. Я також will be passing by. Я знаю, що це точно буде. Don't call Peter. Не дзвони Пітеру. I will be seeing him tomorrow. Я з ним завтра бачуся, ми домовилися. Це точно відбудеться. I will be, я буду в процесі бачення нього. So I can tell him the news. Отже, я йому можу розказати новини. I can tell him the news. Зараз це нова інформація, можливо, так трошки сирувато вам, не, не до кінця розумієте, але повірте мені, ви зараз почнете звертати увагу, ви будете чути, як носії постійно вживають ось, ось таку ситуацію. У фільмах ви будете це бачити. Зараз просто дайте собі час трошечки побачити це і почати старатися чути це, і ви будете бачити, як ось ця ситуація виглядає в житті. Ну і третя ситуація, when you ask politely about someone's plans. Ви запитуєте м- ввічливо про чиїсь плани на, на дуже-дуже ближнє майбутнє, ось буквально на наступну секунду, на наступний день. Для чого? Тому що ви хочете побачити, чи ваші плани fit in with their plans, підходять до їхніх планів. Ну, це не зрозуміло. Давайте example. Will you be going to the bank today? Ти будеш сьогодні йти до банку? Ви можете спитати will you go? Але якщо ви хочете це зробити якби в такий вступ, тому що ви хочете щось. Навіщо ти питаєш? Ну, тому що я хочу щось, от, щоб, щоб ти щось зробив. Yes, why? Так, буду. А чого? Чого ти питаєш? Could you pop to the shop? А ти заскочиш до магазину? Можеш заскочити, так? Тому що go to the shop – це якось піти до магазину і звучить так, як якесь завдання, таке не на три хвилини, а надовго. А ось так от pop to the shop, ось забігти до магазину. We are out of bread. Out of. У нас закінчився хліб. У нас немає хлібу. Заскочиш до магазину. Will you be going to the bank? Чи можете ви сказати will you go to the bank? Ну, в принципі, можна, але це теж буде якось Наче, наче ми просимо. А тут ось ми хочемо показати, що ми якось так починаємо своє питання, тому що це не основне питання. Нас хвилює інше питання. Ми просто ввічливо хочемо до нього дібратися. Will you be going to the bank today? Yes. Why? Could you pop to the shop? We are out of bread. Ось така ситуація. Думаю, не складно. Якщо було не складно, цікаво і корисно, не забудьте про лайк. Я вам залишаю сердечки. І побачимося у наступному.